Вітаю! В коментарях ви пишете про актуалізацію банківських даних. Вона вам не дає спокою, і я трошки ще підготував сьогодні матеріалу, щоб надати більш чіткі відповіді на це питання. Поїхали. Що ж я а, цього разу підготував? На які питання будемо відповідати? Перше, як часто треба оновлювати дані і навіщо? Що буде, якщо ігнорувати актуалізацію даних? Яка серйозність наслідків і що саме оновлювати? Давайте я одразу скажу, що під термінами актуалізація і оновлювати дані – це один і той самий термін. Ну, якщо вам цікаво такий план, поїхали.
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
Багато на форумах я десь зустрічав, що оновлення даних – це, в принципі, забаганка банку. Але насправді це не зовсім так, бо це вимога закону. Розумієте, саме закону. Тобто ен бе у виставляє певні критерії до банків, і банки вже в свою чергу а, переносять ці критерії на нас з вами. Ну, тобто, знаєте, як відома українська прислів'я «пан псові, пес хвостові». Так ось, відповідно до законодавства України про фінансовий моніторинг, усі банки зобов'язані регулярно перевіряти дані своїх клієнтів. Це допомагає запобігати шахрайству та забезпечує безпеку фінансової системи. Тобто, в початковому відео я показував, от, от десь посилання буде чи тут, чи тут, а я показував, як оновлювати дані саме в Приватбанку, які він питання задає і які дані він вимагає від нас. Наступне логічне питання було б, як часто треба оновлювати дані. Обов'язково оновлювати, тобто актуалізовувати треба раз на п'ять років. Або, тут важлива ремарочка, або частіше за вимогою банків на основі оцінки ризиків. А дивіться, навіть такі банальні питання, далі ми про це поговоримо, що саме від нас вимагають банки, але коли я оновлював своїм батькам, то в їхній анкеті було вказано, що вони ще працюють, хоча ну, вони вже пенсіонери. Тому в от такому маленькому нюансі теж може е, ховатися те, заради чого ми оновлюємо дані. Як же діє банк, коли по тим чи іншим причинам ми не хочемо оновлювати дані?
Що буде робити банк? Він починає покроково посилювати обмеження. Тобто в нього є декілька етапів, на які він розбиває і змушує вас все-таки оновити, тобто актуалізувати дані. І перше починається просто з простих нагадувань. Да, що оновіть, актуалізуйте дані, будь ласка, до такого-то числа. Як правило, такі нагадування він надсилає у термін до двох місяців. Якщо ви ігноруєте, то він починає діяти все більш і більш серйозно. Етап другий. Да, якщо перший етап – це інформування, то другий етап – це вже початкові обмеження. При відсутності реакції банк може встановити ліміти на видаткові операції. Ну, ви писали в коментарях, да, і ви це знаєте. Це на перекази, платежі, зняття готівки. Якщо вас це не зупиняє і ви продовжуєте е, далі ігнорувати, то наступна зона тиску – це блокування рахунків. Повне блокування всіх карток та рахунків до моменту, поки клієнт не надасть необхідну інформацію. І останній етап, якщо ви перші три етапи проігнорували, то останній етап – це найсерйозніша санкція, і банк має право в односторонньому порядку розірвати договір, що унеможливлює подальше обслуговування. І тут треба дізнатися такий нюанс. Відповідь я поки не знайшов. Якщо ви знаєте, як ця процедура виконується, то напишіть, будь ласка, поділіться в коментарях. Якщо ви ось так ігноруєте і банк з вами розриває відносини, то як ви отримаєте ті гроші, які є на рахунку? Я можу на сьогоднішній день, на сьогоднішній випуск лише здогадуватися, це примусове зняття грошей, але з комісією. Мабуть, мабуть, ви вже чули десь чи читали, що в деяких банках за примусове а, зняття, тобто, да, коли розриваються відносини, можуть брати ну, просто кінські комісії на кшталт там двадцять-тридцять відсотків від тих грошей, які у вас є на рахунку. Ну, погодьтеся, якщо у вас сума суттєва, то це неприємно. І якщо ж ви все-таки хочете обслуговуватися в поточному банку, то вам рано чи пізно буде необхідно зручно оновити дані. Це можна зробити в кілька простих кроків.
онлайн, приват двадцять чотири або Дія у відділенні банку чи в пристрої самообслуговування, ну, тобто банкомат. А якщо ж ви все-таки не плануєте працювати з цим банком, мати якісь відносини, то завчасно виведіть гроші звідти, принаймні на тому етапі, коли вас вже просять, точніше нагадують це смс-повідомлення чи в інший спосіб. Бо я знаю, мої глядачі писали в коментарях, що ну, просто перечитують договір і є пункти, з якими вони не згодні. Окей, це право кожного користувача банку мати відносини з певним банком або не мати. Але пам'ятайте, що якщо ви співпрацюєте з банківською системою, то рано чи пізно кожен банк нас е, змусить актуалізувати дані. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!